Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що ви з нами і просто зараз говоримо про все актуальне сьогодні в ефірі «Тернопіль». У Бережанах втопився рибалка. 25 грудня на березі ставу люди виявили тіло людини. Це був 58-річний житель села Лапшин Нараївської територіальної громади. Його рідні розшукували ще з 23 грудня. Саме тоді чоловік вийшов з дому на риболовлю і не повернувся. Ймовірною причиною смерті вважають загальне переохолодження організму. У Тернополі попрощалися із захисником Віталієм Невінським. Чоловіку було лише 26, і велику частину життя він присвятив боротьбі за Україну. Був на війні понад 6 років. Незважаючи на поранення, завжди повертався у стрій. А останнім місцем бою Віталія став Бахмутський напрям. Там чоловік загинув. Життя побратимів – ось найбільша цінність на війні. Саме це беріг воїн Віталій Невінський. У свої 26 він був капітаном, командиром роти гірсько-штурмової бригади.
Мій командир роти, безпосередньо з ним 6 років служив, а то початок цієї війни це людина з великої букви, так як в першу чергу для нього було важливе життя своїх підлеглих, і він ніколи нас не лишав якось наодинці, завжди підтримував, розумів, наставляв і давав нам, як би сказати, дух 128-ї бригади, що хлопці, все буде добре.
Віталій навчався в Інституті сухопутних військ. Згодом служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Початок повномасштабного вторгнення захисник із ротою застали на Мелітопольському напрямку. Відстоювали шляхи до міста. Далі були інші бої та інші міста.
І Запоріжжя ми брали, і Мелітополь, і Херсони, перший контрнаступ. Потім я був ранений, а Віталік поїхав на Бахмут.
Мужністю і відвагою Віталія захоплювалися усі. Чоловік навіть після поранень повертався на фронт. Вдома на нього завжди чекала дружина з маленьким сином.
Кожна дружина хотіла побачити свого чоловіка вдома, але так як він безпосередній командир, він не міг лишити нас там 100 чоловік без контролю.
Загинув захисник 15 грудня на Донеччині. Там, поблизу села Підгородне, він отримав смертельні поранення. Вічна слава і пам'ять герою.
Молилися за мир і згадували полеглих воїнів. У селі Лішня зібралися родини загиблих, волонтери і військові. Традиційно в День Святої Анни у Лішні храмовий праздник. Тож помолитися в каплиці Пантеоні за душі небесних героїв приїхали їхні рідні. Більше дивіться в сюжеті.
Свята Анна є молитовною покровителькою матерів і дружин, які втратили своїх рідних на війні. Саме на честь Анни назвали всеукраїнський храм Пантеон у селі Лішня на Кременеччині. Сюди на молитву щороку приїжджають родини загиблих зі всієї України.
Вже традиційно ми збираємося як на храмове свято, де згадуємо святу праведну Анну, просимо її заступництва молитовно. І той раз не виняток, з'їхалися військовослужбовці, волонтери, родини загиблих, де молитовно згадали всіх наших воїнів,
Літургію розпочали з благословення високопреосвященнішого архієпископа Нестора і за підтримки головнокомандуючого Валерія Залужного та оперативного командування «Захід».
Прийміть подяку. Подяку за те, що ви сьогодні у цій молитві за загиблими за Україну. Хто не цінує мертвих, той не шанує живих. Сьогодні ми всі повинні об'єднатися навколо нашого президента і всі повинні робити все для перемоги, для того, щоб Росія в цій війні програла, забралася з нашої землі.
Згадали також усіх воїнів вже Небесного легіону.
а також і пом'янули тих, хто зараз у вічності також воює проти того зла, яке прийшло на нашу землю, за наших загиблих захисників.
Отець Андрій Любонь каже, у Лішню їдуть родини з різних міст і областей. Хотілося б також, щоб і сім'ї Тернопільщини більше знали про це місце. Тому священник закликає родини нашої області, які втратили чоловіків, батьків чи синів у війні, також приїжджати, аби помолитись.
Своїм духовним наставництвом вони допомагають нашим військовим наблизити перемогу України. У Тернопільському архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці владика Василій Семенюк нагородив військових капеланів. Та більшість із тих, кого владика відзначив, зараз на передовій.
У Тернополі відзначили капеланів, подякували за відвагу, проявлену при виконанні волонтерсько-духовно-наставницької місії.
Прийміть найщиріші вітання та вдячність за ревне капеланське військове служіння, жертовність, любов до ближніх та неньки України. Важливість служіння військових капеланів є особливим покликанням у умовах російської агресії. Озброєні Божим Словом і вірою, ви тримаєте дуже важливу лінію оборони духовну, бо у війні передусім перемагає дух.
У Тернопільській катедрі під час Божої літургії в честь празника головного храму архієпископ і митрополит Василій Семенюк нагородив почесними грамотами близько 15 військових капеланів.
Ми теж хочемо привітати сьогодні. Наші священники їдуть на передову, їдуть в Бахмут, їдуть там, де фронт. Вони несуть Слово Боже, вони потішають наших солдатів, бо деякі навіть не видержують. Вони сповідають там, вони приносять їм, що найбільше потрібно.
Під час служби владика розповів присутнім прихожанам про діяльність кожного з отців. Самі капелани прийти не змогли, бо нині більшість з них знаходяться у гарячих точках України разом із військовими. Там вони допомагають та своїми молитвами посилюють віру у близьку перемогу нашої батьківщини.
Отцю Михайлі Забанжалі, отцю Василю Павлюку,
Більше їх вже поїхало на фронт.
отцю Михайлу Живчаку, отцю Володимиру Топоровському, отцю Віктору Здебу.
Віктор Здеб тепер біля Бахмута, там син його теж воює.
Також Василій Семенюк подякував усім волонтерам, які щодня допомагають потребуючим українцям, бо саме завдяки їхній праці міцніє віра військовослужбовців, а Україна на шляху до перемоги над російським агресором.
І ми не втомлюємося допомагати. Із Тернополя у Бахмут відвезли ще одну партію допомоги. Цього разу на Донеччину поїхав голова обласної ради, відвіз автівки та відзнаки нашим захисникам. Більше про це дивіться.
Дбати про безпеку навіть у небезпечних місцях. Бійцям у Бахмут з Тернополя відвезли автомобілі. Військові на передових позиціях переконані, з такою підтримкою в тилу українцям нічого не страшно, а бійцям навіть легше вибивати московську навалу.
Дякую кожному українцю, кожному тернополянину, хто долучається до нашої спільної перемоги. Формула дуже проста.
Кожен волонтер не втомлюється допомагати, кожен боєць ЗСУ не втомлюється воювати.
Напередодні Різдва на Донеччину вирушив Михайло Головко. Окрім автівок, він вручив військовим відзнаки. Це дяка за проявлені патріотизм, мужність та незламність.
Зараз ми знаходимося біля Бахмутської кав'ярні. Кави ми сьогодні не вип'ємо тут, але прийде час, коли ми звільнимо українську землю, виб'ємо ворога і зможемо випити кави. Відбудуємо кожне українське зруйноване місто. І знаєте, що сьогодні хочеться на день Різдва тільки попросити Господа Бога благословіння на нашим захисникам і захисницям, щоб вони всі живі, здорові вернулися до своїх рідних. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Христос ся рождає!
Славімо його!
Слава Україні!
Героям слава!
До інших тем: другий тур виборів буде у Тернопільському національному педагогічному університеті. За умовами голосування переможець мав набрати більше 50% плюс один голос. Підрахунок же показав наступні цифри. Богдан Буяк набрав 305 голосів, Володимир Місько – 229. Тож 29 грудня у Тернопільському національному педагогічному університеті буде другий тур, який визначить ім'я нового ректора. І у новорічну ніч діятиме комендантська година. З 23 години 31 грудня до 5 ранку 1 січня жителі Тернопільщини не мають права ходити вулицями. Рішення про відміну комендантської години саме у новорічну ніч на Раді оборони не приймали. За словами начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша, ставити на паузу цей процес не планували, адже саме в новорічну ніч можуть бути провокації чи непередбачувані обставини. Крім того, наголосили, що феєрверки, петарди і салюти заборонені, тож порушників чекає відповідальність. До інших тем – різдвяні листівки, які малювали воїни УПА. У Тернополі зібрали копії тих, які вдалося зберегти. Більшість з них з-за кордону. Хлопці навіть попри небезпеку відзначали Різдво, підпільно виготовляли листівки і надсилали вітання рідним. Більше про це дивіться. Різдвяні листівки УПА. Якого вони розміру, що там зображено і скільки таких збереглося. Побачити і почути деталі можна в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів. Тут відкрили виставку, яка діятиме до 30 грудня. На екскурсії розкажуть про листівки, які виготовляли самі воїни УПА.
Зображено воїнів на листівках, зображено ангела, який їх охороняє. Це були воїни-укріївці, воїни, які ведуть бій.
Ці листівки розкривають сутність поліграфії та естетики другої половини ХХ століття. По них ми можемо вивчати, як виглядали воїни ОУН і УПА і як їх зображали. Важливо те, що хлопці старались відзначати усі християнські свята і, звісно ж, з дотриманням українських традицій.
Організовуючи, наприклад, святвечір, вони старалися знайти якийсь будинок на краю селища, села, де не було радянських гарнізонів, де було спокійно, і тоді якраз жителі крайньої хати, вони могли готувати там кутю, пригощати повстанців.
Воїни ж готували подарунки одне одному, а також надсилали вістки додому, писали вітання на поштових листівках.
Листівки вони виготовлялися переважно таким кустарним способом. Це були переважно або надруковані на друкарській машинці, або якщо виготовлялися у криївці, то вони малювалися вручну. Хто мав хист до художнього малювання, просили того воїна намалювати чи ангела, чи воїна, зобразити на листівці, і вже тоді підписували її і передавали своїм рідним.
Виготовляли їх і в підпільних друкарнях, а також надсилали не лише по Україні, а й за кордон. Ті, які збереглись до наших днів, переважно передані з діаспори, датовані 45-47 роками та 52-57.
Тут зображає якраз ангел повстанцям, показує на різдвяну зірку. Ця листівка збереглася, була надіслана з Бельгії до Канади і виготовлена у 1952 році.
Важливо, що керівники і референти ОУН також готували своїм підопічним невеличкі подарунки.
Це могло бути якісь сушені фрукти, тютюн, рукавиці, сорочки.
У музеї політичних в'язнів наразі представлені копії листівок, які збереглися з часів ОУН-УПА. У своїх картинах він намагався передати відбитки власних переживань та роздумів. Тернопільський художник Володимир Чорнобай презентував персональну виставку на склі під назвою «Локдаун». Творець показав 67 своїх творів. В чому полягає їх суть, розкажемо далі. Локдаун у Тернополі Володимир Чорнобай відкрив виставку саме із такою назвою. Діє вона в обласному художньому музеї. Автор представив 4 серії робіт. Каже, кожна має умовну назву, але трактувати і розуміти їх кожен може по-різному. Загалом на виставці художник представив 67 творів.
Це виставка малярство на склі. Тут роботи говорять про техніку. Тут техніка є якби головним, тому що тут представлені чотири таких серії. Білі ангели піднімаються в небо. Потім велика серія робіт, яка створена була в Польщі, там Кулі в парку, кулі над морем, такі, потім збір врожаю і якби історія пальця. Такі серії, якби, ну вони умовні так. Це як, кожна робота вона має назву, але це є назва умовна.
Володимир Чорнобай – художник, який перебуває в стані постійного руху і розвитку, добре відомий в Тернополі і далеко за межами. Найулюбленішою роботою художника є останній його твір.
Остання підсумовує те, що зроблено попередньо. І якщо воно вдалося, то це вона тоді улюблена. Якийсь час, потім, може, зроблю ще краще. Бо ніколи не знаєш, коли ти зробиш краще. Чи спочатку, чи в кінці. Надіюся, що в кінці, ну, але різно може бути. Творчість, вона є дуже така, поняття творчості. Це можна бути в 30 років відомим і там створити шедеври, а в 40-50 може вже тільки жити з того, що створив колись попередньо.
Митець організував уже 87 персональних виставок, презентував свої роботи в Україні і за кордоном. На виставці у Тернополі художник зізнався, створювати роботи на початку пандемії ковіду було важко, бо він звик час від часу подорожувати, аби черпати натхнення. Проте через обмеження робити цього не міг. Чоловік працює у різних жанрах і техніках. На виставці представив роботи із малярства на склі. Це класичний вітраж, станкове і монументальне малярство. Виставка «Локдаун» у Тернопільському обласному художньому музеї триватиме до закінчення різдвяних свят. Казкова подорож із Святим Миколаєм у Тернопільському драматичному театрі для діток, батьки яких боронять нашу країну від ворога, показали цікаву повчальну виставу. Вона про історію створення Ноєвого ковчегу, а також про справжню дружбу, віру і надію. Вистава для дітей. Історію створення Богом Ноєвого ковчегу переповідають актори. Відбувалося дійство у Тернопільському драмтеатрі. Цього разу виставу переглядають 5 сотень діток, батьки яких зараз захищають нашу батьківщину. Для святкового настрою перед показом кожен з них отримав іграшку. У холі діти самі діставали подарунки з мішка. Організатором заходу є благодійна організація «Платформа єдності».
Ми неодноразово організовуємо такі заходи для дітей, але на цей раз ми вирішили змінити формат і провести його в драматичному театрі, для дітей провести виставу, також передати їм подарунки. Цього разу ми запрошували вже не переселенців, не дітей, які вимушено покинули свої домівки, а дітей військовослужбовців.
На сцені дітям показували виставу про трьох друзів-пінгвінів, які веселились, допоки до них не прилетіла голубка і вручила квитки на ковчег, адже Бог оголосив про всесвітній потоп.
Сьогоднішній захід «Велика подорож з Святим Миколаєм» дуже важлива для діток, батьки яких зараз служать на передовій. Далі батьки яких роблять дуже важливі справи.
Це добра традиція свята Святого Миколая, новорічних свят, коли ми зустрічаємося, коли ми даруємо подарунки дітям, коли частинку радості даруємо і частинку емоцій юним, малим тернополянам. І в такий спосіб ми підтримуємо ті добрі християнські традиції, які панують в нашому краї.
І діти у захваті зацікавлено спостерігали за дійством, яке відбувається на сцені, а актори взаємодіяли із маленькими глядачами і залучали їх до участі.
Це дуже класно, мені понравилась вистава дуже сильно. Я би зараз на неї прийшла сьогодні.
Ну, я більше запам'ятала, як пінгвін казав, що Бога не буває. Ну, мені сподобалось.
Мені сподобалась вистава. Мені найбільший момент понравився, коли вони нас кидали сніжками, і коли вони спасли свого друга, це був дуже сміливий вчинок.
Після вистави знову подарунки. Солодощі їм вручили волонтери благодійної організації «Платформа єдності». Вистава подарувала настрій не лише малечі, а й дорослим. І цим організатори задоволені.
Щороку для наших дітей свято Миколая – це було свято дива. Вони очікували подарунків, свята. А цього року все змінилося за рахунок нашої війни з Росією, агресією Російської Федерації. Наші діти хочуть саме основне, щоб їхні батьки, родичі повернулися додому. Ця війна закінчилася, і вони в Святого Миколая цьогоріч тільки просять перемоги і миру.
Організатори кажуть, у такі сумні часи вони хотіли подарувати дітям щастя та посмішки, а ще відволікти і їх, і батьків від сирен та поганих новин.
Платформа єдності, драматичний театр, небайдужі наші тернополяни вирішили провести цю акцію для дітей-захисників. Ми хочемо, щоб вони на деякий час забули про біду, негаразди. Ми хочемо, щоб вони поринули в світ казки, отримали подарунки і вийшли з хорошими, приємними думками.
Волонтери «Платформи єдності» працюють з першого дня повномасштабного вторгнення Росії, тож не могли пропустити можливості подарувати дітям настрій різдвяних свят.
У нас є дуже багато планів, заходів щодо приносити радість нашим діткам, щоб вони відчували, що вони потрібні, що за них дбають. І так само, я думаю, що і тішуться дорослі, що дійсно таке дійство потрібно.
Подякувати тим, хто пожертвував святами в колі сім'ї і боронить країну. Така мета організаторів. Сім'ї захисників повинні знати, що їх завжди підтримають, а самі бійці, що в тилу, їхні рідні, захищені.
Жовто-блакитним світлом підсвітили будівлі культурних об'єктів столиці. Швейцарський художник Геррі Хофштеттер розробив кілька світлових зображень, які переніс на будівлі у Києві. Кілька годин церкви, музеї, монастирі та міністерства патріотично світилися. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, дякую, що в цій годині ви з нами. Бажаю вам приємного і вдалого вечора і обов'язково вірте у швидку перемогу України. До зустрічі!